Україна перекидає резерви на Куп'янський напрямок, і ситуація стає дедалі загрозливішою. загрозливішою. Що очікувати, будемо розбиратися просто зараз. Отже, Україна посилила вогневі позиції і перекинула резерви на Лимано-Куп'янський напрямок. Навіщо? Аби унеможливити рух російських окупантів. І про таке заявив речник Східного угруповання військ З С У Сергій Череватий. Він зазначив, що Лимано-Куп'янський напрямок був на постійному контролі у командувача. Так, він особисто відвідав усі ключові бригади, які безпосередньо забезпечували там стійку оборону. Цитуємо далі. Були віддані безпосередні чіткі накази на побудову ешелонов... ешелонованої оборони, посилені наші вогневі позиції, надані певні методичні рекомендації, перекинуті резерви. Відтак, це дозволило унеможливити рух ворога. Кінець цитати. Я нагадаю, що напередодні заступниця міністра оборони Ганна Маляр заявила, що на Сході нині і фіксують зменшення кількості обстрілів та атак російських військових. Наразі загарбники займаються перегрупованням та відновленням втрачених у боях сил. І, за її словами, зменшення обстрілів та атак пов'язано з тим, що українські війська дуже потужно ударили по ворогу, коли він активізувався на Куп'янському та Лиманському напрямках. Маляр додала, що наші бійці дуже ефективно зупиняли та ворога, зупиняли ворога і нищили велику кількість особового складу і техніки окупантів. Давайте процитуємо. Протягом минулого тижня і перший день цього тижня ми фіксуємо у кількісному вимірі зменшення на сході обстрілів і кількості атак. Але це зовсім не означає, що ворог відмовився від своїх планів. На Куп'янському напрямку противник нарощує щільність мінно-вибухових загороджень уздовж державного кордону у Білгородській області, здійснює пошук слабких місць у нашій обороні. Кінець цитати. Тут давайте додамо, що останніми тижнями окупанти активізувалися саме на цьому напрямку. Їх стратегічна мета, як зазначало українське військове командування, вийти на Куп'янськ і повернути відвойовані минулого року позиції нашими героями на Харківщині. Бо ж скоро буде річниця. Річниця, як Збройні сили розгромили ворога у Харківській області. Тому Кремль прагне реваншу. Тому минулого тижня влада розпочала евакуацію під Куп'янськом. Причому йдеться не про добровільне, а обов'язкове вивезення мешканців регіону. Під евакуацію потрапляють тридцять сім населених пунктів Куп'янського району. Вивезення людей вимушене через російські обстріли. Ну а поки наші бійці захищають українські міста і села, окупанти продовжують цинічно бити по них і, зокрема, по об'єктах енергетики. Тому нашим воїнам, воїнам світла, доводиться ремонтувати пошкодження у позаплановому порядку. Так, із сьомого по тринадцяте серпня енергетики ДТЕК повернули світло п'ятдесяти вісьмом тисячам родин у сорока вісьмох населених пунктах Донецької, Дніпропетровської та Одеської областей, що лишилися без електропостачання через ворожі обстріли.
Одещина знову зазнала атак з боку окупантів у ніч з тринадцятого на чотирнадцяте серпня. Без світла лишились майже дві тисячі мешканців. Енергетики оперативно ліквідували наслідки обстрілу та повернули світло усім клієнтам. Також фахівці відновили роботу електромереж для сорока дев'яти тисяч родин Донеччини та понад семи тисячам родин у Дніпропетровській області. Спеціалісти починають працювати, щойно отримують дозвіл від зе ес у та де ес ен ес. Ми ж продовжуємо стежити за ситуацією на фронті, а від вас, друзі, чекаємо лайків цьому відео, цій трансляції зокрема.